Друзі, всім привіт! Ну що, настала справжня зима, і сьогодні відео буде з майстерні. Дивіться, що твориться на дворі, але, на жаль, цей перший сніг завжди розтає. Для когось зима – це час для відпочинку, ну а ми з моїм батьком майже всю зиму до сезону весняно-польових робіт майже працюємо по своїх гаражах. Особливо це стосується мого батька, він свої 78 років робить от такі інструменти для ручної праці. Це звичайні ручні сапи для прополки. Ось так виглядає майже готовий варіант, ну, без ручки. Ось в цьому місці прихватка. Тут залишилося проварити. Також оця частина, бачите, вже зварена. Справжня така сталь, якісна, все тримається тут на заклепках. Саме лезо сапи клепане. Батько вміє це діло робити. У нього є шаблони. Спочатку він робить отаку лійку під держака. Бачите, як тут уже все підігнато, зазори для зварки буквально пів міліметра. Потім отака рулька, нагріває він, вигинає, все це діло робить вручну. Ну а я в нього замість зварювальника. Тобто я проходжу отут, спочатку обварюю кругову, потім зварюю оцю лійку, ну і в кінці зварюю ось ці дві частини докупи. Ну а це батька гараж, там де він це все діло робить, на колінах, на пеньочку, на стульчику на отакому. Ось бачите, заготовки, ось так вони виглядають, ці рамки, до яких буде клепатися заклепками лезо, потім це все діло буде зварюватися. Ось тут робляться отвори з потайками. Ну і потім вже отакий готовий варіант. Він змащений маслом. Отак виглядає. Ось такий держак. Сапа надзвичайно легенька і дуже гостра. І знаєте, що я хочу сказати? От передо мною зараз тут більше 30 заготовок сап, які батько вигнув, вирізав, викував своїми руками. Тепер я їх зварю полуавтоматом. Спочатку я якби сердився. Казав, ну не роби цього, ляж, полеж, відпочинь, там, походи. Ні. Цілими днями кує, ріже, По дрова ті їздить. Ну, я так зрозумів, що хай буде краще так, хай він рухається. Це все здоров'я, це все рух, тому що якщо він сяде там чи ляже, то вже, мабуть, буде важкувато це все діло розпочати або, ну, ви зрозуміли мене. І тому я рішив собі у всьому його підтримувати. Трошки обновимо сьогодні інструмента і для батька, і для моєї майстерні. Взагалі це відео не планувалось, але <laughs> получилась така ситуація, що відмовив оцей сверлильний станок. Без нього робота взагалі ніяка не робиться. Ну, ми просто так привикли до цієї штуки. Дрелькою електричною ви не зробите те, що робиться цим станочком. Я не знаю чому, але при нагрузці в роботі він просто відмовив. От кнопку я нажимаю, він мовчить. Отут на кришці є концовичок, який замикається. Я думав, діло в ньому. Передивився, концовичок той не при чому. Що сталося, я не знаю. Але цей станок працював дуже багато. В нашому селі спеціалістів по ремонту таких станків я не знайшов. Можливо, колись до нього руки й дойдуть, відремонтую, він буде працювати далі. Ну, чи в обмотки там перемотати, я не знаю, що в ньому сталося. Тому ми його замінюємо на новий. А ще у мене для вас є чудова новина. На TikTok-каналі DTZ.ua буде проходити розіграш мотоблока ДТЗ 570. Уявляєте, семисильний мотоблок, три передачі вперед, одна назад і буде розігруватись зовсім безкоштовно. Що для цього потрібно? Всього-навсього зайти за посиланням, яке я залишу в описі під відео, на TikTok канал DTZ.ua, і там вам Володимир Гур'єв детально розкаже про умови розіграшу. Ну, а якщо коротко, то там потрібно буде підписатися на TikTok канал DTZ.ua, поставити лайк під тим відео, зробити репост відео, ну і написати коментар, для чого вам потрібен цей мотоблок і що ви ним будете робити. Ну і саме головне, розіграш відбудеться на TikTok каналі DTZ.ua в прямому ефірі 24 грудня в 12:00. Я думаю, варто спробувати. Не виграє той, хто ніколи не грає. Станок фірми GTM, модель ZJW4116/2. Стоїть варіатор, є підсвітка, є лазери, які показують центр сверла. Ось така масивна стойка. Ну, якщо її порівняти із маленьким станочком, то бачите, наскільки різниця. Ось так рукою я її не обхвачую. На цю стойку ось такий кронштейн із шкалою градусів. Робочий стіл.
Ось такий красивий фрезерований, і збоку, бачите, як висувається ще така допоміжна підставочка. Безключовий патрон, тобто сверла зажимаються просто двома руками від 1 до 16 мм. Ручки, болтики, захист патрона, кронштейн, тисочки були в комплекті. І основа станка, вона виконана з чугуна. Ось така масивна деталь. На старому станочку основа стальна. І коли сюди положити якусь деталь і пробувати сверлити, то поняли, ця вся конструкція, вона трошки грала. Зараз це все діло я соберу і протестуємо, що він зможе, як він працює. І бачите, от стойка наскільки вища, виходить, що у верхньому цьому стелажі мені потрібно зробити якийсь такий надріз, ну, вирізати, щоб ця конструкція з двигуном туди залізла. Тобто оцей станок у мене він ховався під стелажом. Так, ну що, собрав, отак поставив. Великий станок, набагато більше, ніж той, що був у мене. Отут, бачите, доску стелажа цей трошки вирізав. І сюди все чудово отак зайшло. До верстака поки що я не кріпив. Давайте зараз зніму і подивимось, як працює в ньому варіатор. Ось така система.
Один ремінь і два шківи. Шків, який знаходиться на двигуні, він підпружинений, тобто з двох тарілок складається. Ось там на валу видно пружину. Тобто тарілочки сходяться і розходяться, тим самим міняючи діаметр самого шківа. Це ведучий шків. Відомий шків також складається з двох половинок, і він керується ось оцим валом, який виходить до ось цього рычага. Обороти обов'язково потрібно регулювати при включеному цьому всьому механізмі, щоб воно все крутилося. Коли ми рычаг соваємо, оця верхня тарілочка відповідно піднімається і діаметр тоді також міняється. Наглядно покажу, як воно працює, але потрібно тут затиснути концовичок, на який при закриванні давить кришка. Коли кришка відкрита, двигун не запускається. Це, можна сказати, мінімальні обороти, потім додаємо максимальні і також назад мінімальні. Станок має два робочі столи, нижній, на нього можуть кріпитися тиски. Є в комплекті от такі два болти, які вставляються ось сюди, от проточку оцю. Раз, і цими болтами ми фіксуємо самі тиски через отвори. І основний стіл, який має, бачите, прорізі для тих же самих болтів, якими фіксуються тисочки. Цей стіл має декілька регулювань. Ну, перше, те, що отак можна відкрутити стопорні болти і видвинути такий допоміжний столик. Це дійсно іноді потрібно, коли довгі заготовки ми сверлимо. Можна крутити кром своєї осі знизу гвинтик. Ось бачите. Ось так. Ключом на 19 знизу відкручуємо болт. І стіл вже можна отак нахиляти під різним кутом до 45 градусів. Позаду відпускаємо гвинт і оцією ручкою ось так, в яку сторону вам потрібно, таку крутимо, тобто він піднімається, опускається дуже плавно, а також можна повертати ось в таких положеннях, можна його зовсім отак повернути, наприклад, аж назад, щоб у вас був доступ до цієї нижньої плити. Бачите, яка тут конструкція, тобто ця рейка зубчаста, вона ходить із столом, а ці кольця притримують її, щоб вона не вискочила. Ну і цікаво, який люфт буде, коли ми зовсім його видвинемо так. І люфт пінолі. Якщо так шатать, трошки їсть, але майже не відчувається. Є лінійка глибини сверління. Ось так. Накручуємо, скільки вам потрібно, якої глибини, гаєчкою.
І відповідно воно впирається. Ну і важіль зміни обертів. Станок включається зеленою кнопочкою. Якщо максимально подвинути від станка, це мінімальні оберти. Якщо ось в цю сторону, це будуть максимальні. Максимальні оберти 2500, мінімальні трошки більше 400. Станок відключається червоною кнопочкою, зеленою включається. Ну і аварійна ситуація. Знизу два тумблери, правий – це підсвітка робочої поверхні. От, і лівий – це лазерний показчик. Поставимо сверло на 4 і перевіримо лазерний показчик. Зажимається двома руками, так раз, затягнули, все. Включаємо оберти, включаємо лазер. Ось таке сверло на 16. Візьмемо, ну, таку заготовку якусь. Я тут уже відцентрував, бачите, є отвір. Попробуємо сверлити в тисочках. Мінімальні оберти. Ось так, 400. І пробуємо, що воно нам заспіває. Він взагалі не відчуває нагрузки. Дивіться. Сверло 16 мм. Ставимо 4 мм і попробуємо сверлити на великих обертах. Візьмемо цю саму железяку і дамо отак, 2000. Так, тут товщина у нас 11 мм. Дивіться, як швидко сверла на 2000. Все. <laughs> Я в шоці. Лазером видно. Дивіться, що робиться. Сверло 4 мм. Метал 10 мм товщини. Це просто якась фантастика.
Ну і так, як я казав на початку відео, зробимо подарунок батькові. Це буде отака кутова шліфмашинка безщіткова. Також фірма GTM, потужність двигуна 1300 Вт. Є тут регулювання обертів, круг 125 мм. Модель AGK 125/1300 BLH. Головне, що тут безщітковий двигун і система підтримки обертів під навантаженням. Чому нова болгарочка? Тому що на оце вже я не можу дивитись. Подивіться, в якому стані його болгарка. Бачите. Тут уже немає живого місця на проводах. Отака вона затягнута. Це макіта, в неї вже стоїть другий якорь. На рахунок щиток, я вже не пам'ятаю, ну точно 5 пар вже було поміняно. На черзі вже редуктор під заміну. Тобто, вирішив я батькові зробити ось такий подаруночок. Давайте подивимося, що воно таке безщіткова мережева болгарка. Перший раз я таке чую. Зараз почепимо на неї диск і попробуємо, як вона по потужності. Попробуємо її задавити. Ось таке чудо, дивіться. Бачите, як обхвачує рука. Тонесенька, але по довжині вона довша. Ось у цій частині стоїть фільтр з обох сторін, тому що в ній магніти, і якщо стружка металева попадає, то воно буде налипати на магніт. Із торця, бачите, є регулювання обертів. Як заявляє виробник, оберти регулюються від 400 тисяч до 11. Якщо взяти дві болгарки, то бачите, які розміри, ну і по вазі вони одинакові. Включаються кнопочкою, тобто посунули і надавили. Виключається ось так нажаттям. Є тут такий механізм бистрого зміни, як то сказати, позиції цього кожуха, бачите, такий хомут. Я люблю такі конструкції, де не потрібно нічого відкручувати. Так, оберти у нас стоять 6. Тепер розбавляємо. Ну, давайте попробуємо її задавити, що вона нам покаже. Так, окуляри. Включаємо максимум. І поїхали. Я не знаю, друзі. Її задавити дуже важко.
Дивіться, шестигранник, як вигриз. Тобто, ну, потужність у неї, дай Боже. Ну, ось так я потихеньку оновлюю парк електроінструментів в майстернях, тому що майстерня – це місце, де ти зможеш відпочити морально, навіть фізично. Ну і не забувайте, що на всі інструменти фірми GTM по промокоду "serbin" діє знижка, а також безкоштовна доставка. В принципі, у мене на сьогодні все. Мирного неба. Пока.